У мене є рідний брат, який вже служить з п'ятнадцятого року. Довго я вагався, але він мене все ж таки переконав піти у Збройні сили, і практично за тиждень до початку повномасштабного вторгнення я вступив на службу на контракт в територіальну оборону. Досвіду такого, як військової медицини, я не мав абсолютно. Прийшлося все вчити, зубрити з нуля практично. З автомобілями було важко. Виїжджали ми повністю медична служба з семи батальйонів і управління бригади, ми мали всього-навсього чотири швидких. Поступово з часом, знову ж таки, дякуючи волонтерам, ми постягували досить хороший автопарк. Наразі у нас в штаті двадцять сім автомобілів медичних, реанімобілів. Є е, проблемне питання кадровий голод, е, тому що, допустимо, е, я як лікар-стоматолог е, знаю, як лікувати пневмонію, але, наприклад, не знаю, як лікувати нирки. І не вистачає реально спеціалістів. Е, проблема зараз у нас так загострилася з лікарем-анестезіологом, який нам дуже потрібний для роботи на стабілізаційних пунктах. Ну, ми його просто не можемо знайти. Наразі у нас в медичній роті двадцять три військовослужбовці, з них семеро лікарів, троє середній медичний персонал, решту водії. Практично чотири тисячі військовослужбовців, плюс є прикомандировані організми, які заїжджають в нашу зону відповідальності без супроводу бойових медиків для виконання певних тих чи інших завдань. І цивільне населення. А цивільного населення там досить багато залишилось. Працює у нас два стабілізаційних пункти розгорнуті. На кожного лікаря стабілізаційного пункту виходить нагрузка десь півтора тисячі осіб. Ця вся процедура поділена поетапно. Евакуація безпосередньо з поля бою – це є робота бойових медиків. Вони евакуюють з позиції, передають вже нашим евакуаційним бригадам від стабілізаційного пункту на визначених точках передачі. І ми доставляємо на стабілізаційний пункт, де надається медична допомога в скороченому об'ємі.
Е, Стабілізуємо пацієнта і далі евакуюємо на лікарсько-сестринську бригаду. У нас вона, дякувати Богу, недалеко, і, як правило, з золотої години ми вкладаємося на відміну. Я би сказав, не варто розмежовувати, тому що проблеми будуть рівнозначні і в одних, і в других. Е, Якщо, наприклад, це втрата кінцівки, фантомні болі, вони ніде не дінуться, так, запротезують, але болить воно далі. Так само П Т С Р дуже важко піддаються, посттравматичний синдром важко піддається лікуванню. Будемо сподіватися, що до перемоги розгорнеться досить хороша державна мережа реабілітаційних центрів. Тому що без них вже важко. А після війни, коли повернуться всі, то буде досить важко.